Накидка на лобове скло призначена <clears throat> для захисту лобового скла в осінньо-зимовий період від намерзання снігу, від промерзання лобового скла. Даний варіант йде в трьох розмірах. Розмір написаний в описі до товару, де ви дивитесь дане відео. Тобто вони є ширші ще, мається на увазі на більші автомобілі. Але ми зараз просто розглядаємо, як вона виглядає і що вона себе взагалі представляє дана накидка. До речі, внизу є вшитий магніт. Їх тут дається кілька. Один, два, да, два магніта внизу. Тобто можна фіксувати ось таким чином. Можна фіксувати, я зазвичай фіксую ось так щітками, тоді вітер його точно і не зариває, і щільно прилягає. Бокова частина, відповідно, фіксується дверима. Зараз покажу ближче, як виглядає сам матеріал. Так, зараз фокусуємося. О, видно, здається. Значить, самий матеріал досить такий приємний на дотик. Відповідно, він не царапає ні скло, ні лакофарбове покриття вашого автомобіля. А відповідно зовнішня частина, вона навпаки така більш жорсткіша. Матеріал типу поліестер, тобто по ньому, по даному матеріалу явно вода буде стікати, не буде промокати. Виробник зробив друк свого логотипу. Попередні партії були без нього, зараз чомусь почали робити зі своєю назвою. Ну, тим не менше, це на якість і на принцип використання ніяк не впливає. Досить добротний, хороший варіант, виконує свою функцію на зимовий період. Просто ідеально, якщо у вас автомобіль стоїть не в гаражі, а десь у дворі, так як у мене, щоб рано не виходити, не розморожувати скло, не чекати, доки воно прогріється, накидку зняли і поїхали.